Наталія Сапіжак у музеї історії Надвірнянщини презентувала виставку картин у техніці вишивка стрічкою. За 15 років своєї діяльності створила колекцію більше як зі 100 робіт. Окремі полотна зв'язані з подіями в Україні 2014 року.
Є декілька робіт у моїй колекції, які зв'язані з дуже сумними подіями в нашому житті. Зокрема, це події, які відбувалися на Майдані. І я пам'ятаю, що це був наскільки настрій поганий, що руки тряслися, але треба було щось робити, вишивати, і це вишивалося навіть уночі. Ось, зокрема, одна маленька така картинка, скромна. Я її вишивала під час якраз цих жахливих подій на Майдані. Ще там є декілька таких маленьких картинок. І я, звичайно, вони виглядають мирно, спокійно, але вони для мене зв'язані саме з цими подіями, на жаль, і нагадують про той кривавий розстріл, який пережила наша країна.
Це перша персональна виставка надвірнянки, представлена широкому загалу. До цього роботи мисткині брали участь у збірних експозиціях надвірнянських майстрів.
Ми представляємо уже третю, але першу персональну виставку пані Наталі. Перші дві були близько 10 років тому, одна в 2014 році, друга в 2015. Вони тоді були, так би мовити, колективними. Роботи досить цікаві. Наскільки я знаю, пані Наталя їх свого часу 10 років тому почала вишивати, зокрема для такого свого заспокоєння, коли, власне, тоді починалася війна в Україні. Ось, і це стало таким її психологічною розрядкою, і от переросло в такий вже такий великий пласт її творчості.
У своїх роботах Наталія Сапіжак використовує атласні шовкові стрічки. Від цього кожна картина набуває свого особливого настрою. Вишивка, говорить мисткиня, завжди налаштовує її на позитивні думки.
Спочатку я вчилася із книжки, але потім, коли я вже трошки вивчила ці прийоми, навчилася, тоді фантазія почала сама собою розвиватися. Я ходила, наприклад, по вулиці, бачила квітку, і перше, що в мене спадало на думку, а як її можна вишити? Є такі квіти, які вишити легко, бо там крупні великі Наприклад, пелюстки, тоді на це йде декілька годин. Але є декілька таких картин, які виглядають, от, наприклад, оця маленька картинка. Вона забрала в мене досить багато часу, тому що там дуже багато дрібної, непомітної роботи. Так що це не можна сказати, що я це зроблю за 3 години, чи я зроблю це за 10 годин.
Картини пані Наталії не тільки милують око надвірнянців. Майстриня дарує полотна друзям, рідним та знайомим. Їх бачать у Америці, Латвії та по Україні.
Її роботи такі, бачите, вони специфічні, вони такі, не кожен такі роботи виконує, але кожна робота така неповторювана, така. А квіти це взагалі краса. І для мене, я дуже люблю квіти, і вона, видно, дуже любить квіти, так? Бо в неї багато вазонів вдома є, і це надихає, це заспокоює.
Виставка мисткині працюватиме близько місяця. Окрім захоплення вишивкою, основне заняття пані Наталії – перекладацька та педагогічна діяльність. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».